Новий день, нова окопна свічка і новий експеримент. Сьогодні ми з вами подивимось, як горить отака свічка, намотана равликом. Але, як ви бачите, равлик не плотний, а з рівномірними проміжками. Кому цікаво, як я це зробив, пишіть в коментарях, запишу мануал. Вподобайка, підписочка, і ми починаємо. 15 хвилин горіння. Горіння півгодини. Свічка горить 45 хвилин. Свічка горить вже 1 годину. 1 година 15 хвилин горіння. Свічка горить 1,5 години. Свічка горить 1 годину і 45 хвилин. Свічка горить 2 години. Ітого свічка прогоріла 2 години 10 хвилин. Характер та тривалість горіння для даної висоти бляшанки мене повністю задовільнив, тому продовжуємо в тому ж дусі. Якщо комусь цікаво, як накручувати з рівномірними проміжками, запишу відеоінструкцію. Гріємо до перемоги!